Вітаю! Чергова передача серії «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Сьогодні поговоримо на таку тему, яка прямо на наших очах розвертається, це події в Грузії. Так? Як ви знаєте, місяць назад в Грузії відбулися вибори, які не визнають чесними та справедливими Європейський Союз, Україна, Сполучені Штати і опозиція, яка отримала біля 35% голосів, загалом там 4 партії політичні, і які відмовились отримувати депутатські мандати. Але, незважаючи на це, правляча партія «Грузинська мрія», вона все одно, так би мовити, не звертає на це уваги і продовжує робити свої справи. А справа заключається в тому, що вчора відбулося якась дивна, так мовити, яка нібито здається дивною ситуація, коли прем'єр-міністр Грузії виступив з заявою, що вони тепер не будуть проситися в переговори по вступу до ЄС до 2028 року. Ну, тобто відкладають ці початок переговорів до 2028 року, а ось вони підготуються, всю нормативну законодавчу базу створять, і тоді, в 2028 році, вони почнуть переговори для того, щоб в 30-му році вступити в ЄС. А звичайно, що Європейський Союз сказав, ну якось це дуже дивно. І прем'єр пояснював грузинський це тим, що, ну, по-перше, вони відмовилися від цих гарантів, які дає Європейський Союз, і що, мовляв, вони це роблять не тому, що вони проти євроінтеграції, а через те, щоб не давати можливості шантажувати грузинську владу з допомогою цих грантів. Ну, грубо кажучи, зрозуміло для чого, так? Тобто, щоб забрати будь-які механізми у європейських країн, Євросоюзу для того, щоб якимось чином тиснути на грузинську владу, ну і, наприклад, допомагати грузинській опозиції чи незалежним правозахисним там іншим структурам. Так? Виникає питання, на що було це робити зараз прямо, на що було такі формі, да? Хто їх змушує? У мене є версія, що, скоріш за все, це було зроблено спеціально для того, щоб зараз одразу викликати таку бурхливу реакцію суспільства і одразу ж погасити цю реакцію. Тобто вони це і показали ввечері, як вони будуть гасити цю реакцію. Людей зібралось достатньо багато, не тільки в Тбілісі, в Кутаїсі, в Зугдіді, в інших містах зібралися люди, які, ну, схоже щось на ситуацію з Євромайданом, поки політики там думали, що їм <clears throat> робити, люди просто почали збиратися на центральних вулицях. І ввечері був, як для Грузії, все ж таки Грузія вважалася до цього часу ще відносно демократичною країною, Дуже такий був жорстке, скажімо так, протистояння з протестуючими. Водомети були задіяні, ну, зрозуміло, шумові гранати, спецназ, все було по повній програмі. Кажуть, що в ту воду, якою поливали з водометів, було додано якісь хімічні речовини, які роз'їдають очі. Ну і взагалі, тобто люди після цього, як їх скупали взимку, <clears throat> навіть при плюсовій, але все одно дуже низькій температурі, плюс 5, здається, було, так? Вони відчували якісь такі неприємні моменти по всій шкірі, де потрапляла ця вода. Звичайно, то зараз будуть розбиратися в тому, що там було. А словом, жорстко розігнали, постраждали журналісти, постраждали протестуючі, нібито і поліцейських побили. І нібито виглядало це ближче, ну, скажімо так, щось між білоруським, російським варіантом, коли спротиву ніякого не було, і українським, коли все ж таки певний спротив був. Не такі. Вони будували барикади. Ну, очевидно, що це схоже на Майдан в перших днів, так би мовити, да, коли це повністю громадська ініціатива і немає якоїсь організації.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Була, до речі, президент Грузії на цих акціях протесту. Вона <clears throat> єдина представниця влади, яка підтримала ці протести, підтримує опозицію, заявила, до речі, вчора дуже важливо, що відбувся конституційний переворот. І вона закликала до спротиву. І, в принципі, всі політичні сили, які опозиційні, їх 4 штуки, які пройшли в парламент, плюс ті політичні сили, які не пройшли, але вони є опозиційними до нинішньої влади, вони закликали до протесту. Я спеціально записую сьогодні це відео через те, що, ну, так би мовити, в мене виникає логічне питання, так, чи це кінець цьому, і на цьому все закінчиться, чи сьогодні, а іншого варіанту нема. Це повинна бути ще більш серйозна акція сьогодні ввечері, так, і завтра, післязавтра. І якщо грузини дійсно хочуть не стати в стіло російське, їм прийдеться боротися і, можливо, проливати кров. Чи це станеться, ми подивимось буквально на сьогодні, завтра, післязавтра. Тобто грузинська влада, очевидно, пішла по найбільш такому сценарію. Вони хочуть вирішити всі свої проблеми щонайшвидше, так би мовити, так? Закріпити владу, розгромити опозицію, розгромити будь-які протестні рухи і далі, так би мовити, плисти повільно чи швидше в сторону Росії. Іншого варіанту просто не існує. Розумієте, для такої маленької країни багатовекторність якась – це фікція абсолютно, так? Навіть така велика країна, як Україна, не витримала цю багатовекторність. Все одно якісь магніти, скажімо, полюси, між якими ми знаходимось, вони стають чи сильнішими, чи слабішають, але вони притягують. Тим більше в сучасному глобалізованому світі. І Грузія, яка, ну, починаючи з взагалі своєї незалежності, з 90-х років, вона, вся влада, яка при ній знаходилась, навіть влада там не зовсім демократична, як при Шеварднадзе, так, вони все одно завжди заявляли про бажання інтегруватися в європейські структури. Після революції Троянд у 2003 році, коли до влади прийшов Саакашвілі, це стало очевидним, таким і більш посильним. І нібито грузинська мрія, коли прийшла до влади, вона не була проти цього. І більш того, вона прийшла то також на гаслах. І для багатьох виборців не було... Ну, тобто партія Саакашвілі – це була партія бувшої влади, були до неї дуже багато питань, великої кількості грузин, там я не буду в подробиці вводити, але були претензії. Я якраз був на виборах, наприклад, президентських в Грузії в 2013 році, багато дуже спілкувався з і першими особами, і з простим народом, і зрозумів, що ця романтична картинка реформатора, вона, звичайно, він дійсно зробив дуже багато, але дуже багато не зробив. І дуже образив Саакашвілі дуже велику частину грузин, грузинських еліт. Правильно при цьому зробивши, бо Грузія так і залишалася би криміналізованою абсолютно країною, де, я пам'ятаю розповіді, коли мені розповідали, да, що люди просто одягали погони, пришивали до піджаків і виходили на вулиці з цією палицею міліцейською і зупиняли, що щоб проїхати там від Тбілісі до Батумі, там тебе могли по 20-30 разів зупинити, вимагаючи, звичайно, хабар.
Я вже не кажу про, пам'ятаю, коли я останній раз був в Грузії, в Батумі, мені казали, що вони не зачиняють двері в машинах. Ну, щоб, тобто, низова корупція, низова злочинність, вона була відносно подолана. І, в принципі, Грузія по вільності ведення бізнесу взагалі там била рекорди. Плюс з 2012 року в Грузії через те, що дуже багато релокантів російських, які збігли з Росії, приїхали в Грузію, звичайно, вони принесли з собою грошей. І таким чином викликали вибух економічного росту, який триває там 2 роки, біля 7%. І нібито, ну, от така країна може собі претендувати на те, що вона не буде, ну, скажімо так, ну, зовсім вже таким гір'єю на ногах Євросоюзу в майбутньому. Так? Тобто динамічно більш-менш розвивається. Да, це бідна країна, вона і залишиться бідною країною. Це бідна країна з відсутністю промисловості серйозною, але є туризм, є сільське господарство, почали розвивати фінтех, там, ну, щось таке. Росіяни привезли айтішні, так би мовити, свої можливості. І оце все це просто вичеркнуто, так би мовити, з нинішнього дня, оцією заявою і цим протистоянням. І зрозуміло, що грузинська влада дрейфує повністю вже в Росію. Для Росії це дуже важливе питання. По-перше, вони не збираються, там нема питань, як з Україною, так, про мову, про національну ідентифікацію, ідентичність, про все що завгодно. Будь ласка, вони завжди, грузини, навіть в Радянському Союзі, займали таке особливе місце. В Грузії, на відміну від багатьох країн Радянського Союзу, все ж таки намагалися підкреслювати свою національну ідентичність. І радянська влада навіть в брежнівські часи закривала на це дуже часто очі. Головне – це транзитна роль Грузії і роль на самому Південному Кавказі. Так? Тобто, якщо здавалося, що Росія дуже серйозно втрачає свої позиції на Кавказі, то якщо Грузія все ж таки вдасться затягнути назад в орбіту Росії повністю, то Росія відновить свої позиції, ну, принаймні, вони не будуть виглядати такими слабкими, як виглядали до цього. І тут вже і Вірменія, яка намагається шукати своє місце після Карабахської війни, після того, що вони втратили Карабах остаточно. І Грузія була все ж таки таким от, ну, хоч одна країна навколо, яка з симпатією відносилась до Вірменії, і режими були більш-менш схожими, ну, мається на увазі, що демократичними, так? Якщо Грузія остаточно перейде під контроль Росії, то, звичайно, з Вірменії там питання часу залишиться.
Плюс для Китаю це важливо як транспортна точка, так? Якщо Росія точно зробить те, що вона планує, то для Китаю це буде, так би мовити, варіант. Ну, звичайно, прийдеться з Росією домовлятися, але це вже буде, це не домовляння буде з Євросоюзом, там, Сполученими Штатами та інше. Так? Тобто з Росією у них є можливості домовитись, більш того, на своїх умовах. Для грузинів це означає, якщо грузини думають, грузинський народ, який проголосував за грузинську мрію, дозволяючи фальсифікувати вибори і підкуп робити чистий, так, якщо вони думають, що вони заживуть якось краще, то ні, жодна країна в російській орбіті не живе краще, ніж ті країни, які, ну, скажімо так, ну, принаймні намагаються йти до Європи чи стають там членами ЄС. Це абсолютно зрозуміло, абсолютно ясно. Я вже не кажу про ті території, які чітко можна зрозуміти, що собою уявляє Росія в плані своїх інтересів. Просто Грузія через деякий час перетвориться в, ну, голодні олігархи російські, які втратили західні ринки. Вони туди прийдуть, і через деякий час вся економіка Грузії буде належати росіянам і розвиватися за остаточним, так би мовити, з таким залишковим принципом. Так? Звичайно, ніякого майбутнього немає ні в молоді грузинської сучасної, ні в, ну, в першу чергу, молоді, так? І я думаю, що з бізнесом і з корупцією там все налагодиться і буде так, як повинно бути в тих країнах, які знаходяться в орбіті Росії. Чому це важливо для нас? Для нас це важливо, що це певний сценарій, який розробляється в Кремлі і для України. Я про це постійно нагадую, що у Росії є декілька варіантів, так би мовити, підкорення України. Якщо не виходить військовий і все ж таки війна заморожується, чи закінчується, чи перемир'я і там на лінії фронту і так далі, залишається політичний метод. Вже зараз я читаю медведчуківські видання, там політологів різних, да, вони говорять про те, що треба в Україні міняти президентську, ну, от, грубо кажучи, прибирати посаду президента і робити парламентсько-президентську, хоча ми і є парламентсько-президентською, це останнім часом у нас так президентська посада через монобільшість стала такою більш серйозною політичною конструкцією. Насправді все в нас по-іншому повинно за Конституцією бути, але це інше питання. І ось Проведуть вибори в Україні, і в Україні прийде до влади, як вони вважають, може прийти до влади якийсь симбіоз, який от, ну, так само буде. Да? Ще раз повторю, грузинська мрія не приходила на проросійських позиціях. Грузинська мрія прийшла абсолютно на... Вони по зовнішній політиці нічим не відрізнялися від Саакашвілівської партії. Європа, НАТО і тому подібне. Тільки ці там щось не робили, а ми от прийшли свіжі, ми знаємо, як економіку підняти, як зробити краще, ніж те, що зараз є. Так само це може відбутися і в Україні. І на цей момент, на це будуть ставити в тому числі в Кремлі, якщо все ж таки піде, так би мовити, якесь замороження війни. Тобто один із сценаріїв таких, звичайно, є. І поки що в Грузії він показує свою раціональність, певно, так. Чи можна буде в таких об'ємах підкуповувати, як в Грузії, виборців? На жаль, це можливо. На жаль, при певних схемах це можливо, так? <clears throat> Чи вдасться це Росії? Це інше питання. Будемо сподіватися, що не вдасться в будь-якому разі. <clears throat> Але це сценарій, який розглядається дуже серйозно. Тому ми мусимо слідкувати за Грузією. <clears throat> До речі, цікавий момент. <clears throat> Пробачте, як не можу виповзти з хвороби. Цікавий момент, що зараз будуть вибори 16 грудня президента Грузії. Там ціла процедура, це не прямі будуть вибори. І там кандидат від грузинської мрії, він так само, як мер Тбілісі, Каха Каладзе, він так само футболіст. Бувший футболіст і, до речі, чемпіон Росії 95-го року. Як футболіст, здається, Спартак Аланії команди. Ну, тобто, зрозуміло, такий от Іванішвілі, хазяїн Грузії, мільярдер, який все це і робить останні 12 років в Грузії, він ставить на абсолютно лояльних людей, без амбіцій серйозних, <coughs> які просто виконують його доручення, скажімо так, по перетворенню Грузії в російський анклав. Ось такі події. Слідкуємо далі, буду вам повідомляти, буду робити записи. Той, хто не підписався, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я намагаюся відповідати. І, будь ласка, ставайте спонсором мого каналу. Це допоможе YouTube розуміти, що цей контент комусь потрібний. Це від 70 гривень, ви будете мати можливість першими дивитися мої відео. Я відповідаю завжди спонсорам на запитання, ну і взагалі максимально лояльний до спонсорів. До побачення.